Inside. Таку назву має вистава, яку привіз до Ужгорода на розсуд своїх земляків талановитий і неординарний, епатажний та інтригуючий Вальдемар Кричковський, інсайт, те, що всередині, що там у тебе, у мене, у нього, щось незвідане, нерозгадане, найпотаємніше, те, що звикли називати внутрішнім світом, і світ цей цей неповторний космос людської душі. У кожного з нас такий різний, неосяжний, світлий та звеличений, чи наскрізь зрошений сльозами заздрощів і лукавства, пустий або спустошений, дбайливо доглянути чи занедбаний. Минуло досить часу з дня вистави, і ми вирішили повернутися до цього цікавого персонажа та ближче познайомитись і познайомити вас з його історією. Та космосом його душі. Це сьогодні він живе та працює у Франції, має чималий послужний список, та честь йому робить і те, що він і досі вільно спілкується рідною мовою, щиро радіє зустрічем з колишніми одногрупниками і радо спілкується з земляками. Адже корінням своїм Вальдемар, колись Володимир Кричковський міцно вріс у Закарпатську землю, бо тут народився, отримав путівку в життя, тут його мала батьківщина і найрідніші люди. І саме тут народжена, колись дитяча мрія стала поштовхом до усіх його життєвих та професійних мандрів. Хореографія дуже рано, семи років. Мукачівська школа класичного танцю. І так до Ужгородського училища культури. Я ніколи не припиняв танцювати. Три рази в тиждень на сільському автобусі, Новій Мукачево. От. Ти завжди знав, що ти пов'яжеш своє життя з станцем з семи років? Ні. Ні, це більше було як хобі, таке, що мені дуже подобалося. Я планував спочатку бути модельєром. Бажано в той час високої моди. Звідти в мене і з'явилося бажання поїхати у Францію, яка країна, яка вважається столицею моди. От. І потім якось так життя сталося, що, так я говорю, я став кравцем людських тіл і, і душ, можна сказати. Дозволю собі припустити, що хореографія стала засобом до досягнення головної цілі життя молодої, натхненної талановитої людини. Ця мета Франція, яка з самого дитинства захоплювала та вабила. Звідки така зацікавленість, наш герой може тільки припускати, але те, що ця країна була для нього рідною ще й тоді, коли була географічно недосяжною, він стверджує переконливо. З першого разу, коли я почув французьку мову у своєму житті, е е е е я закохався в цю мову і мене щось тягло туди. Я не знаю, як я все кажу, я, напевно, в минулому житті, якщо це існує, о, це карма, це, як то кажуть, е що у нас багато життів, ми проживаємо. У мене завжди таке враження, що я в минулому житті десь у Франції був жив о, Таке, от... Як якийсь шматочок батьківщини якоїсь. Пригадуєш перше враження від знайомства із, з, з французькою землею? Е, звичайно, що я е, з, згадую дуже, добре згадую, тому що то було досить так е, тра, тра, трагі, трагікомічно. Я <гум> <гум> е, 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 зупинився на автобусі в Марселі в півночі. Е, е, на той час з 20 доларами в кармані і, я не знав, куди йти. І люди, які мене мали зустрічати, вони за мною не прийшли, тому що вони мене чекали раніше, і треба було якось о, викрутитися з цієї ситуації. І от як то кажуть, люди не, земля не без добрих людей, мені люди там о, вночі. О, Дали телефон, щоб я зміг подзвонити, контактувати людей туди. Сюди. Ну то все. але це було дуже емоційно. І ну, як я трошки злякався, тому що чужа країна, велике місто. Я в півночі на великому вокзалі. Доля, воля Всевишнього, наші особисті прагнення, що визначає життєвий шлях людини. Ми ніколи не знаємо, де опинимось наступної миті і з ким доведеться розділити час та простір. Та велике значення у траєкторії наших земних мандрувань мають бажання та готовність прикластись до їх реалізації. В житті ми можемо мати ідеї, але якщо ми туди енергію не вставимо, бажання, віру, то ці речі не відбуваються. Отже, то звичайно треба вкласти зусилля, зусилля і, і моральні, і фізичні, щоб дійти до того, що, до чого ти хочеш дійти. Але потім, як то кажуть, е е на релігійному лексиконі е е Господні шляхи нейсповідіми. <гум> є, є, є одна така частина, яка не від нас залежить, яка мені здається, називається долею. You know it. Всередині кожного з нас те, що ми дозволяємо туди вкласти, як іншим, так і собі. А чи у кожного з нас є всередині місце, аби вкласти туди бодай що небудь? Ми часто чекаємо від життя великих дивідендів, ігноруючи найцінніше, що пропонує нам доля: талант, здоров'я, досвід чи просте, а таке цінне людське спілкування, щирі і неподробні емоції, які часто у майбутньому будуть покладені на одну сходинку із знаннями та вміннями, які формують нас та стають цінним життєвим фундаментом. Спогади людяні по звідносинах. Це, це просто ну, на все життя дуже-дуже такі чудові, чудові е, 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 згадки в мене. Взагалі, і от з, з часом, от що я хотів сказати, що з часом я о, чим більше от, еволюю в своїй роботі, тим більше мені народні танці вони пригодилися зараз. І дуже дуже навіть сильно. Що навіть це, якби можна сказати, зараз е, це родзинка моєї роботи, тому що е, за деякий час, коли я поїхав у Францію, почав е, вчитися зовсім другий е, е, фізичний підхід, зовсім ін, і зовсім по другому мені треба було все переучуватися, все абсолютно. Uh, і, і потім я я, я злякався спочатку, як мені це все треба переучуватися, а те, що я раніше навчився, куди його? І зараз це, це навпаки це все, це, що, що воно раніше я навчився, воно зараз я його як, як скарб виймаю із шкатулок десь із себе. І, і воно надає у моїй роботі от щось. Щось інше, що в другій роботі не можна побачити. І фольклор, мені здається, це дуже-дуже важливо, тому що фольклор нас поєднує до наших корінь, до, до хто ми є, з чого ми зроблені, із, із всього. Тому що, як то кажуть, коли ти виріс біля однієї тополі, людина йде, для неї це тополя. А для тебе то не тополя, бо ти біля неї виріс. І вона для тебе особлива, ця тополя. А? І от е, у мене так само із народною творчістю. А тоді, якщо ми відкриті для того, аби наповнитись мудрістю та досвідом, якщо не відсіюємо те, що природа та батьки найближчі оточення та друзі віддають нам безапеляційно, приходить відчуття внутрішньої сили та гармонії і прагнення йти далі, і усвідомлення, куди саме не просто веде, а підштовхує рухатись той багаж. Який в народі називають Христом. Когось Він тягне донизу від ваги тягот та негативу, а когось окрилює та відкриває нові життєві горизонти. З 2008 року я став керів... артистичним керівником свого колективу, який я створив. За допомогою, звичайно, других людей, які мене підтримують, тому що тобто завжди. Як поєднання, колектив робить щось, це ми самі ми можемо бажати, але якщо нема підтримки, то це важко. От. І е, я багато працюю, ставлю свої постановки. Я до 2008 року, ну, як, якби, я як хореограф, не з 2008 року почав, а вже досить е, давно я до того працював як незалежний. Артист, тобто незалежний від всіх державних там, установ. І, тут, от, от. І, і зараз я дуже багато йду до, до форми артистичної, яка називається перформансом. Один із зразків спектаклів, який сьогодні буду я показувати, це це вже більш наближається до, до перформансів, навіть якщо я, я все ж таки захищаю його як сучасна хореографія, це танець, це, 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 це все залежить, як ми бачимо танець. Це, як я завжди говорю, що якщо дивитися, на, ну, наприклад, я не знаю, там в якомусь закладі жінка, яка прибирає, вона також танцює. Який погляд ми на це? Наскільки ми це можемо побачити? Так, наскільки це можемо побачити. Так що, як кажуть, немає красивого і некрасивого. Все залежить від погляду. Який. Одна річ, яка, яка вважається некрасивою, вона може бути унікальною, якщо її поставити в точний момент і в, в, в точний заклад. Хто визначає для чого? Ти, я, ми. Чи можемо ми бути впевнені, що розуміємо причину власного перебування тут і зараз? На розгадку призначення свого життя цілі покоління витрачають мільярди миттєвостей піску земного часу. А запитання навіщо, заради чого і в ім'я чого залишаються? А, місія. Місія, от зараз, на мій погляд, мистецтво взагалі у всьому світі переважає таку критичну ситуацію. І навіть дивлячись від, від країн і міст, ця критична ситуація вона збільшена, зменшена. Трохи, але взагалі, це загальне, мені здається, всесвітнє, тому що матеріальні, матеріальні оце, сторона життя вона взяла такі величезні пропорції, що вона просто витісняє витісняє, витісняє душевні потреби. Як, от, як я, я дуже люблю одного ну, такого російського. Поета Арсенія Тарковського, який каже, мір і спустошен, якби видавлений, з нього видавили поезію із світа зараз все. Все дуже так ем, вузько дивиться на речі. Це це треба, так, так, так. Дуже ми думаємо за, за наші матеріальні блага. Це, звичайно, важливо для нашого тіла, але, але, але людина, мені здається, має прагнути до чогось. Вищого до, до душевного до душевної висоти, і для цього їй треба е, харчуватися душевною їжею. І е, стимулювати нашу думку, наш погляд, і, еволю, і, еволювати разом. Е, і для цього мені здається, мистецтво воно грає дуже-дуже важливу річ. І для мене артист це людина дуже-дуже відповідальна. Може, навіть більш відповідальніша, ніж в других е, е, видах е, роботи, професій, тому що. Е, Артист він впливає на думки, на душі, і це треба бути дуже обережним з цим, як що ти в людях торкаєшся, що ти їм хочеш донести? Чому? Усіх це виходить щиро, але ті, кому це вдається, отримують справжнє визнання. Моя публіка це всі. Це всі. Я дуже радий, що в мене так життя склалося, що я народився в селі. І, І це мені дало змогу зрозуміти. Як то кажуть, народ. От що таке народ? Їх життя. І, і мені здається, що немає якогось... Я взагалі проти, проти всіх видів ексклюзиву в мистецтві. І, наприклад, у Франції у мене дуже велика проблема з тим, що в Франції мистецтво стало. Ексклюзивним, це половина залу, це мистецькі критики, це артисти. І інколи я так дивлюся: а народи, а люди. Це, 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 це тоді виходить, якби ми артисти артистам робимо. Тим людям, яким, яким можна сказати найменше, це тому, що вони вже в цьому процесі коженному в їх житті. Живуть з цим, варяться, в варяться в цьому, так. Тобто, за того треба якомога. Я стараюся якомога більше привернути увагу до, до широкої публіки. У мене, наприклад, от, о, був такий випадок, що я в Бразилії поставив о, о, з бразильським колективом, де мене запросили, о, о, одну постановку, яка була підтримана о, о, бразильським міністерством культури. У нас було турне, і о, це був проєкт, до речі, щоб донести сучасну культуру в маленькі місця. І ми були о, це одна із найгарніших, мені здається, моїх спогадів поки що. Як, як хореографа, це ми були в маленькому якби, селі Приморському, де це, це містечко рибаків. Оці люди вони ну, ніколи нічого в мистецтві не бачили море, риба і, і, риба, і, море. і риба і море, як старий, як старий і море Хемінгує. От, і, і що мене дуже-дуже сподобалося, і, і, і це мені дало зрозуміти, що незалежно від форми, найабстрактнішої, яку, яку артист хоче донести, через яку артист хоче щось донести, якщо це, е, якщо я відвертий самим собою, то публіка це відчує. І якщо я це роблю від цієї душі. То публіка, навіть якщо вона форму не розуміє, або деякі речі такі, що вона не може якось Сприймати. сприй... сприймає, вона її відчує. Вона її відчує. І, і ми і от в кінці був обмін з публікою, і мені такі питання запитували і відповідали, що я просто, я просто в шоці був. Це, це в мене таке було враження, що я десь в спілці філософів сидів і розмовляв. Сьогодні ми мало розповіли вам про біографію нашого героя, його становлення та періоди творчості. Ми спробували зазирнути йому всередину, розгадати його суть, ціль та прагнення, впізнати у ньому крихту себе і зрозуміти, у чому ми з ним різні. Вальдемар Кричковський цікавий співбесідник, не пустий і поверхневий, а живий, наповнений пульсуючим джерелом енергії, котрою щедро ділиться з публікою та співрозмовниками. У спілкуванні бачать особливу цінність своєї роботи. Завжди після вистави, отак виходить до публіки, аби запитати про враження та емоції, які викликав своїм мистецтвом, аби наповнитись теплом та світлом інших, примножити його в собі та йти далі, випромінюючи щось особливе та унікальне зсередини.